Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дванадцяте червня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Козоріг після четвертої години ранку п'ятдесят шість хвилин. Ніяких посівів під час спаленого шляху місяця не проводимо, посадки теж не проводимо і розсаду не турбуємо. Поливи будуть ефективними весь день, а от підживлення органічними добривами проводимо тільки ввечері. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцяте червня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, тринадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Після одинадцятої години ранку наступає золотий час для посіву та посадки вершків та корінців. Це у нас можна і посіви робити моркви ще, буряку, хто хоче досіяти, пересіяти, можна ще й посадити картоплю, це там, де холодно, ще не встиг хто посадити. Є й такий варіант, повторні посіви, посадки. Можна посіяти насіння кропу, петрушки, повторний посів, можна повторний посів зробити огірочків, тих же патисонів, кабачків, будь-яких рослин. Після спаленого шляху місяця в знаці Козоріг можна сіяти і вершки, і корінці. Висаджуйте, будь ласка, розсаду будь-яку, овочеву чи квіткову, нарізайте та укорінюйте живці, проводьте щеплення, пересаджуйте кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Ще не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцяте червня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на дванадцяте та тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це енергії знаку Козоріг, тому не можна використовувати для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль та алкоголь. А що ж можна такого смачного та корисного для здоров'я приготувати? Готуємо страви із морської риби. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування пісне м'ясо, відварені яйця корисні, молочні та кисломолочні продукти, макаронні вироби, Відварені та свіжі овочі для різних салатів, будь ласка, можна використовувати. Їжте фрукти, ягоди, різні горіхи, дуже корисні кріп, петрушка, селера, базилік. І пийте, будь ласка, чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту. І щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!